Окупація і тим паче деокупація українських територій принесли у щоденний обіг українців терміни колаборанти, колабораційна діяльність. Для більшості це про зрадників та тих, хто пішов на співпрацю з ворогом. Водночас у професійних спільнотах правоохоронців, юристів та правозахисників вже майже десять років точаться запеклі дискусії про те, кого та як саме потрібно карати за цей злочин. Пропонуємо вам спробувати розібратися у цих суперечках та знайти відповідь на питання, хто ж такі колаборанти. Вітаю, мене звуть Альона Луньова, я директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». В цьому відео ми розкажемо детальніше про те, як цей термін з'явився та що під ними зрозуміло на початках. Також ми поглянемо на те, як за співпрацю з ворогом карали після Другої світової війни, та розберемося, чому повоєнна Європа зрештою відмовилася від покарання десятків і сотень тисяч людей за колабораційну діяльність. Необхідність врегулювання такого злочину, як колаборація, виникла в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни захопили Донбас та окупували Крим.
Пусть они разговаривают, пусть они добиваются. Я не хочу в нашем городе войны.
Власне, тоді законодавці замислилися, що робити з тими, хто допомагав ворогу на захоплених територіях. Як відповідь на цей виклик з'явилося два законопроєкти, які регулювали цю сферу – від депутатського корпусу та активістів. Щоправда, обидва були відкликані у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ба більше, у дві тисячі двадцять першому році тодішній міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков закликав відмовитися від поняття колаборант у законодавстві, оскільки воно образливо і неточне, і відсутнє в юридичних практиках інших країн.
Ми вирішили відмовитися від слова «колаборант». Я сам спочатку використовував його у своїх публічних інтерв'ю і навіть говорив, що ми повинні прийняти законодавство про колаборантів. Але коли ми почали вивчати міжнародний досвід, в тому числі історичний, то ми побачили, що колаборація має дуже спірне значення і носить негативну конотацію в ставленні до всіх, і під колаборацію можуть потрапити з великою ймовірністю нормальні люди – заручники.
Після початку широкомасштабної збройної агресії Росії проти України у березні дві тисячі двадцять другого року український парламент у скороченій процедурі розглянув та схвалив зміни до Кримінального кодексу України, які встановили відповідальність за співпрацю із окупаційною владою. Зокрема, була додана стаття сто одинадцять з позначкою один «Колабораційна діяльність». Ці зміни першочергово мали на меті запобігти співпраці українських громадян із окупаційною владою на територіях, які були зайняті росіянами після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Стаття криміналізує широке, але досить невизначене коло дій, що призвело до значної кількості відкритих кримінальних проваджень. До того ж, правопорушення, за які настає відповідальність за новою статтею Кримінального кодексу, багато в чому дублюють інші норми, наприклад, статтю про державну зраду. Широкі та нечіткі формулювання в цій статті часом призводили до переслідування жителів захоплених територій фактично за життя в окупації. Звісно, за цією нормою карають і реальних зрадників.
Так, одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року до чотирнадцяти років ув'язнення засудили призначеного росіянами очільника окупованої Балаклії, що на Харківщині. Улітку дві тисячі двадцять другого року чоловік погодився керувати псевдополіцією в окупації, а згодом став головою створеної росіянами адміністрації міста. З іншого боку, на лаві підсудних за цим законом опинилися люди, які ремонтували пошкоджені електромережі чи роздавали хліб на окупованих територіях. Часто не бралося до уваги, що злочин колабораціонізм передбачає умисне завдання шкоди суверенітету та національній безпеці України. Водночас тисячі людей на окупованих територіях змушені взаємодіяти з окупаційною владою. Адже від цього залежить збереження їхнього життя. Крім того, окупанти нерідко схиляють людей в окупації до співпраці, погрожуючи їм та їхнім родинам. Невизначеність та відсутність чітко окреслених критеріїв притягнення до відповідальності за це порушення часто призводять до важких наслідків для країни. Це, зокрема, відбувається на реінтеграції деокупованих територій, посилює негативні стереотипи про населення захоплених територій та тих, хто звідти виїхав. А крім того, це створює додаткове навантаження на правоохоронну систему, яка і так надзвичайно зайнята розслідуванням понад сотні тисяч зареєстрованих воєнних злочинів. Зі схожою проблемою стикалися і інші держави, де масово виносили вироки за співпрацю з ворогом під час Першої та особливо Другої світових воєн. Поняття «добровільне співробітництво з ворогом» багатьма мовами звучатиме однаково – колабораціонізм. Цей термін походить від французької і означає буквально співпраця. Термін колабораціонізм з'явився ще у дев'ятнадцятому столітті. Після Першої світової війни у Франції та Бельгії колаборантами називали місцевих жителів, які пішли на співпрацю з німецькою окупаційною владою. Водночас тоді це визначення ще не означало зраду своєї країни як таку. У Норвегії деяких колаборантів навіть називали активістами. Кримінальний кодекс Франції у ті часи під співпрацю з ворогом розумів передачу розвідувальної інформації та або торгівлю з ворогом. Водночас реальні вироки за таку співпрацю отримали лише кілька десятків осіб. Переважно це були люди, яких підозрювали у донесеннях, шпигунстві та добровільній праці на Німеччину. Та й у цих випадках покарання були доволі символічні. У Бельгії ж визначали колабораціонізм як заподіяння шкоди внутрішній та зовнішній безпеці держави. За цією статтею було засуджено та ув'язнено кілька сотень осіб. Деякі з них навіть отримали смертельні вироки, втім, згодом їх замінили на м'якіші заходи. Під час Другої світової війни поняття колабораціонізм отримав чіткіше окреслення. Ним позначали людей та уряди, що співпрацювали під час окупації з країнами осі гітлерівською коаліцією. Тоді ж термін колаборант отримав конотацію підтримки нацизму та фашизму, а також зради своєї держави чи народу. Під час війни та ще певний час після неї популярним був також синонім слова колаборант квіслінг. Слово пішло від прізвища Відкуна Квіслінга, очільника уряду Норвегії, який співпрацював із нацистським режимом Німеччини під час Другої світової війни. Питання колабораціонізму та покарання за нього постало перед урядами країн вже у перші роки війни.
Довоєнні законодавства країн не могли задовольнити післявоєнний запит на справедливість щодо тих, хто співпрацював із ворогом. Держави просто в ході війни приймали закони про колабораціонізм і надавали їм зворотну дію в часі. До речі, сьогодні у значній кількості країн, зокрема і в Україні, такий підхід законотворчості заборонений. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися злочинами. Та для післявоєнної Європи таке рішення було вмотивовано політичною необхідністю покарати прибічників окупаційних режимів, представники яких вчиняли небачені воєнні злочини. Країни часом вводили нові злочини, пов'язані з колабораціонізмом, до національних кодексів, як от національне безчестя у Франції. Однак часто за співпрацю з ворогом переслідували відповідно до чинного на той час законодавства. Для цього використовували статті за державну зраду, наприклад. В пошуках найефективніших методів покарання за колаборацію з ворогом країни часом обирали кардинально різні шляхи. Та зрештою майже всі вони зіткнулися зі схожими проблемами. Поглянемо детальніше на кілька таких досвідів. За роки Другої світової війни у Великій Британії покарали усього сімдесят п'ять осіб. Засудженими були переважно військовослужбовці та британські громадяни, які мешкали за кордоном під час війни. У тисяча дев'ятсот сороковому році уряд Великої Британії прийняв закон про зраду, який запроваджував смертну кару за це. Вже за рік за цим законом засудили до смерті першого колаборанта – Джорджа Джонсона Армстронга, цивільного інженера, якого затримали у Штатах. Окрім нього, за цим законом засудили до смерті ще чотирьох британців та близько десятка іноземців. Їх засуджували переважно за передачу військової інформації або участь у ворожій пропаганді. Вже у тисяча дев'ятсот сорок шостому році дію цього закону призупинили, а у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році його повністю скасували. Натомість у Франції за співпрацю з ворогом було засуджено сто двадцять п'ять тисяч людей, з них п'ять тисяч за державну зраду. Сам термін «державна зрада» у тогочасному французькому законодавстві був доволі широким. Цю норму застосовували до людей за змову з ворогом, постачання йому людських ресурсів, провіанту, озброєння чи коштів. Під цю ж статтю підпадали і ті, хто ослабляв мораль французьких збройних сил чи листувався із ворогом. Варто відзначити, Франція розмежовувала тих, хто співпрацював з німецькою владою, та тих, хто вчиняв воєнні злочини чи інші порушення. Останнє, зокрема, не торкнулася амністія, що була у п'ятдесятих. Під звинувачення у держзраді у Франції здебільшого підпадали кілька основних груп людей. Це були часто представники медіа, які у своїх друкованих виданнях або ж трансляціях висловлювалися на підтримку Німеччини, уряду Віші або виступали проти союзників. Також це були ті, хто доносили на сили спротиву німецькій владі або уряду Віші. Найсерйозніших покарань діставали ті, хто чинив тяжкі злочини проти руху опору, був винний, наприклад, у чийомусь арешті або ж сприяв депортаціям. Так, тодішнього голову колабораційного уряду П'єра Леваля засудили до страти та застрелили у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
А от акторку Корін Люшер, що працювала секретаркою свого батька, одного з найвпливовіших пропагандистів окупованої Франції Жана Люшера, звільнили з-під арешту у тому ж таки тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Щоправда, вже в сорок шостому році її засудили на десять років за національне безчестя. Французький уряд додав цей злочин у національне законодавство наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого році. Норма про національне безчестя встановлювала відповідальність за допомогу ворогу, що не підпадала під закон про державну зраду. Спочатку цей закон стосувався передовсім французького колабораційного уряду, що перебрався у місто Віші. Зокрема, за ним засудили тодішнього керівника режиму Філіпа Петена. Та згодом під дію цієї норми потрапили близько п'ятдесяти тисяч людей. Конфіскація всього майна, позбавлення права голосу, безстрокова заборона працювати в органах влади або на підприємствах, чи навіть займатися своєю професійною діяльністю, позбавлення пенсії. Таким було покарання за національне безчестя. Цікаво, що до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вісімдесят відсотків всіх засуджених за цією нормою амністували. Після деокупації Франції перед її тодішнім урядом постала непроста задача – на руїнах колабораційного режиму Віші збудувати нову державу, яка буде вірною цінностям руху опору. Щоб вчорашні колаборанти не заважали цій амбітній меті, у них забирали право голосу та обмежували в інших правах. Та вже за кілька років такої агресивної кампанії з переслідування колаборантів стало зрозуміло, що масовість у цьому питанні малоефективна. У п'ятдесятих роках у Франції, як власне і в решті країн Західної Європи, суспільні настрої почали змінюватися. Ті, хто ще рік тому закликав карати зрадників, приходили до думки, що треба рухатися далі. Однак цьому руху суттєво заважало те, що тисячі людей були виключені з суспільного життя країни, а величезна кількість професіоналів і досі займалася питаннями колаборантів замість розв'язання поточних завдань. Схожі процеси відбувалися в Бельгії та Нідерландах. Окрім переслідування за державну зраду, ці країни запровадили свої аналоги національного безчестя, так звану непатріотичну поведінку. Багато в чому наслідуючи французьку модель, засуджених за цей злочин істотно обмежували у громадянських правах. Крім того, у цих країнах провели люстраційні перевірки державних службовців усіх рівнів. У Нідерландах звільнили половину мерів міста, дві тисячі офіцерів поліції. шістдесят тисяч людей позбавили громадянства Нідерландів та конфіскували їхнє майно за участь в іноземних збройних формуваннях. Прикметно, що громадянство втратили також двадцять тисяч жінок, чиїх чоловіків засудили за співпрацю з ворогом. Загалом у Нідерландах звинуватили у непатріотичній поведінці сім відсотків дорослого населення, а це чотириста п'ять тисяч людей. У Бельгії під час повоєнних розслідувань щодо обвинувачених за непатріотичну поведінку представники правоохоронних органів презентували себе як тих, хто відновлює націю.
Таким чином, вони прозоро натякали на тому, що силовики – незаперечний авторитет держави. Однією з суттєвих проблем боротьби з колаборантами у Бельгії, як і в Нідерландах, стало розслідування так званої економічної співпраці з ворогом. За цей злочин тільки у Бельгії засудили близько шістдесяти тисяч осіб, які були насильно змушені працювати на окупаційну владу. Зрештою, обвинувачення щодо більшості з них зняли. У повоєнній Норвегії вироки отримали понад п'ять тисяч громадян країни за участь у німецьких військових та поліцейських формуваннях. Ще понад чотири тисячі людей отримали звинувачення у допомозі ворогу. Покаранням за такий злочин було ув'язнення або примусові роботи. Крім того, повоєнній Норвегії відмовляли у громадянстві дітям, що були народжені від німецьких чоловіків. За різними оцінками йдеться про понад десять тисяч дітей. Саме жінки, до речі, потрапляли під чи не найбільший тиск у Норвегії. Тих, кого підозрювали у стосунках з німецькими солдатами, звинуватили у зраді та колабораціонізмі. Їх позбавляли громадянських прав, саджали до в'язниці, а іноді навіть висилали до Німеччини разом з дітьми. Також відомо, що чоловіків, які мали стосунки з німецькими жінками під час війни, не карали так жорстко. Норвезький уряд теж запровадив новий закон для колаборантів – втрата публічної довіри. Цю норму застосовували до членів норвезької нацистської партії, а також до учасників інших німецьких організацій. Втрата публічної довіри – це істотне обмеження прав тих, хто опинявся у рядах підозрюваних. Вони не могли голосувати на будь-яких виборах, служити в Збройних силах, обіймати будь-які, навіть незначні керівні посади на підприємствах, у фінансових установах та інших організаціях та об'єднаннях. Майже усі, хто потрапив під дію цього закону, наголошували на його надмірній жорсткості. Це покарання стало самостійним і зазвичай застосовувалося без призначення ув'язнення. Причому під обмеження потрапляли не тільки особи, що співпрацювали з ворогом, а й члени їхніх родин. Для засуджених громадянські права обмежували або довічно, або на десять років після відбування ув'язнення. Такі тривалі строки говорили про стійкий соціальний запит у будь-який спосіб покарати за співпрацю з ворогом. Та вже коли війна закінчилася та настала потреба відбудовувати країну, Норвегія, як і Франція, усвідомила усю небезпеку виключення такої великої кількості людей із соціального життя країни. Повоєнний уряд всіляко намагався обмежити масштаби цього покарання, але запізно збагнув, якої довготривалої шкоди такі заходи вже завдали. Соціальна інтеграція опинилася на межі катастрофи, і країна довго виходила з такої кризи. Загалом Європа доволі критично оцінювала довгострокове обмеження громадянських прав. Мотивували це тим, що такі заходи призводять до ізоляції людини від суспільства, а також суперечать меті реінтеграції засуджених після відбування покарання. Цікавий приклад Швейцарії.
Хоча ця країна і була нейтральною та не зазнавала окупації, існувала реальна загроза, що пронацистська партія Швейцарії запросить Гітлера анексувати свої території, як це було з Австрією. І хоча спроба національного руху Швейцарії провалилася, у тисяча дев'ятсот сорок другому році уряд вніс поправку у статтю про державну зраду у Кримінальному кодексі. До цих змін норма про держзраду стосувалася тих, хто добровільно пішов служити до Збройних сил ворога або умисно допомагав окупантам. Також за цією статтею могли карати за спробу державного перевороту, спробу передати під контроль ворога частину території чи спонукання інших держав до бойових дій проти Швейцарії. Та у тисяча дев'ятсот сорок другому році у статтю про державну зраду з'явився додатковий склад злочину – дипломатична зрада, тобто передача іноземній державі чи її агентам інформації, що становить державну таємницю. Дещо іншою була боротьба з колаборантами у Східній Європі. До прикладу, Польща. Країна першою опинилася під військовою навалою гітлерівської Німеччини і не змогла уникнути численних випадків співпраці місцевого населення з нацистами. Покарання за колабораціонізм у Польщі були надзвичайно суворими. Смертна кара, ув'язнення, конфіскація майна, тимчасове обмеження громадянських прав. Така розплата за співучасть у злочинах, які чинила окупаційна влада, наздогнала тисячі поляків. Однак у післявоєнній Польщі переслідування воєнних злочинців, колабораціоністів та зрадників польського народу було мотивовано не тільки запитом на справедливість та відновленням нової держави, а й встановленням нового комуністичного режиму. А значить, суди за співпрацю з німецькою окупаційною владою нерідко ставали інструментами для чистки потенційних ворогів. Не менш важливо згадати і про досвід боротьби з державними зрадниками у колишньому С Р С Р та державах у сфері його політичного впливу. Кримінальна відповідальність за колабораціонізм у С Р С Р спиралася на практику та законодавство часів Великого терору, коли тавро «державний зрадник» з'явилося не на тисячах, а на мільйонах людей. Загалом з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки за співпрацю з нацистськими окупантами тільки у У Р С Р засудили більше дев'яноста трьох тисяч людей. Як і в країнах Європи, посібників ворога в С Р С Р на початку війни звинувачували здебільшого у державній зраді. Ця стаття охоплювала і шпигунство, і саботаж, і контрреволюційну діяльність. Цей злочин поширювався на держслужбовців, і на військових, і на цивільних. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Верховний суд С Р С Р прояснив, які дії можуть означати співпрацю з окупантами. Зокрема, встановили, що судити не будуть людей, які співпрацювали з ворогом та водночас підтримували радянських партизанів чи займалися саботажем окупантів. Також суд постановив не переслідувати працівників адміністрації на низьких посадах та спеціалістів, які просто виконували свою роботу, якщо при цьому вони не вчинили інших злочинів. У тому ж році радянська влада підписала таємний наказ про міри покарання для німецько-фашистських злочинців, винних у вбивствах і катуваннях радянського цивільного населення, та полонених червоноармійців, для шпигунів і зрадників батьківщини з числа радянських громадян і для їх посібників. У документі колаборантів поділяли на дві категорії. Перших, зрадників батьківщини, засуджували до смертної кари через повішення. Друга категорія – посібники. Їм присуджували по п'ятнадцять-двадцять років ув'язнення та каторжних робіт. Однак упродовж війни норми цього наказу змінювалися ще неодноразово. У цьому наказі Радянський Союз також фактично запроваджував відповідальність за воєнні злочини. Розгляд таких справ, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок третього року, був важливим засобом офіційної пропаганди. Це мало залякати населення та утримати від колабораційної діяльності. Хоча антигітлерівські держави переважно не переслідували своє населення за воєнні злочини, у деяких країнах усе ж був відчутний вплив С Р С Р. Так, Фінляндія під радянським тиском засудила три тисячі своїх громадян за воєнні злочини, а для воєнних лідерів Україна створила нову норму – відповідальність за війну. Водночас Радянський Союз розширював межі законодавства про колаборантів. Так, смертну кару встановили за шпигунство, державну зраду, дезертирство, перехід на бік ворога, насилля щодо цивільного населення та військовополонених та інші злочини в умовах війни. Боротьба із зрадниками батьківщини та колаборантами дуже швидко набула колосальних масштабів та перетворилася на інструмент придушення так званих антирадянських елементів. Одних з найбільших масштабів ці чистки набули у західних областях сучасної України та країнах Балтії. Крім того, боротьба з колабораціонізмом в С Р С Р стала гарним прикриттям для етнічних чисток. Так, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська влада огульно звинуватила усіх кримських татар у пособництві окупаційній німецькій владі. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року чоловіків, жінок, дітей, людей з інвалідністю та людей похилого віку зігнали до товарних вагонів та, ущент заповнивши їх, відправили за кілька тисяч кілометрів від рідної домівки. Така ж доля спіткала калмиків, інгушів, чеченців, карачаївців, балкарців, ногайців, турків-месхетинців, понтійських греків та інші національні меншини, які радянська влада вважала загрозливими для свого режиму. Державними зрадниками називали і тих, хто потрапив в полон до ворога. В Союзі це без будь-якого об'єктивного з'ясування причин прирівнювали до дезертирства. Ще пак, коли вся радянська армія під гаслами «За батьківщину», «За Сталіна» кидалась на ворожі амбразури, тисячами гинула на полі бою, деякі непатріотичні елементи відсіджувалися у полоні. Чим не колаборанти? Чом би таких не покарати? І бажано показово, щоб іншим не кортіло. Подібні показові покарання на тлі боротьби з ворогом виглядали справді жахливо. Родину звичайного солдата, що потрапив в полон, могли позбавити соціальних виплат та допомоги від держави. Сім'ї деяких засуджених відправляли на заслання.
Боротьба з колабораціонізмом у часи Другої світової війни та після неї висвітили ще одну проблему, яку дехто і зараз прагне представити як державну зраду. Коли наступали гітлерівські війська, радянська влада намагалася евакуювати органи державної влади та стратегічні об'єкти разом зі співробітниками. Однак забезпечити евакуацію всього населення було неможливо. Так, з території У Р С Р евакуювали лише десять відсотків населення, а евакуації мешканців сіл майже не проводилося. Зрештою, нерідко люди, які вимушені були жити в окупації, підозрювали у співпраці з ворогом. Неофіційно. Вони не отримували підозр чи звинувачень, однак життя їхнє суттєво ускладнювалося. Часто таке клеймо зрадників залишалося з людьми та їхніми рідними протягом десятків років. Через подібну позначку в особовій справі могли відмовляти у роботі, просуванні по кар'єрних щаблях чи навіть відмовляти у вищій освіті. Водночас нерідко державні службовці та партійні функціонери, яких раніше визнали неблагонадійними, залишалися на своїх посадах, адже свої умови диктував і брак кваліфікованих кадрів у повоєнній країні. Замінити настільки велику армію неблагонадійних службовців було нереально. Окрім того, визнавати значну кількість державних діячів колаборантами було невигідно для Сталіна та його режиму. Це могло підірвати їхній авторитет. Через це серйозні покарання отримали лише ті, хто безпосередньо працював на німецьку владу або склав партійний квиток. Те, що багато чиновників-колаборантів залишилися після війни на своїх посадах, призвело до іншої проблеми – недовіри до них місцевого населення. Радянська влада боялася, що люди, які пережили окупацію, будуть саботувати своїх керівників та підривати авторитет держави. Тож, простіше було позбавити цих людей їхніх основних громадянських прав, а ще краще – депортувати в інше місце. Перший публічний судовий процес щодо колабораціонізму та пов'язаними з ним злочинами у Радянському Союзі відбувся у тисяча дев'ятсот сорок третьому році у Краснодарі. Процес був абсолютно пропагандистським. Ба більше, вісім людей, яких за цією справою засудили до смерті, повісили публічно на центральній площі міста. Радянська преса, включно з дитячими газетами, активно публікувала промови прокурорів, а відеозаписи засідання з цього суду транслювали в кінотеатрах. Водночас більшість судів за обвинуваченням у колабораціонізмі проходили в закритому режимі, аби приховати справжні масштаби репресивної машини. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в С Р С Р оголосили амністію засудженим за колабораціонізм, окрім тих, хто вчинив воєнні злочини. Та військові трибунали усе ж продовжували розглядати справи. Часто навіть повторно відкривали справи щодо тих, кого амністували раніше. Ба більше, справу повторно відкривали навіть на тих, кого виправдали раніше. З тисяча дев'ятсот шістдесятих років подібні процеси вели переважно публічно. Це, зокрема, було великою частиною антизахідної радянської пропаганди. Так, тодішнє ка де бе активніше взялося за українську діаспору. Нерідко радянська влада оприлюднювала інформацію про емігрантів, які під час Другої світової війни співпрацювали з загарбниками. Таким чином, влада С Р С Р намагалася показати, що лише вони продовжують по-справжньому боротися з нацизмом. А західні країни, навпаки, надають прихисток нацистським прибічникам. Останній судовий процес над колаборантом у Радянському Союзі пройшов у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Колишнього поліцейського Ганса Кампфа з Житомирщини засудили до розстрілу. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Херсоні затримали ще одного колишнього поліцейського – Миколу Травкіна. Судовий процес мав бути публічним. Однак жодної інформації по ньому так і не з'явилося. Ймовірно, цей суд став неактуальним на фоні політичних процесів та розпаду Радянського Союзу. Для чого знадобився цей історичний екскурс у досвід переслідування за колабораціонізм після Другої світової війни? Очевидно, що прямі напрацювання повоєнної Європи вже давно не актуальні для нинішнього світу. Щонайменше тому, що деякі види покарань, що застосовувалися після війни, наразі вважаються порушенням прав людини. Тому Україні надзвичайно важливо обрати власний шлях притягнення до відповідальності за співпрацю українських громадян з російськими окупантами під час війни. Та не менш важливо уникнути полювання на відьом і таврування людей через те, що вони не з власної волі змушені виживати в окупації. Для цього в пригоді стають уроки історії. Адже досвід країн Західної Європи показав, що масові переслідування колаборантів урешті політично перетворили обвинувачених на мучеників. Через жорстоке законодавство та поспішні судові процеси за співпрацю з ворогом постраждали родичі засуджених та цілі етнічні групи. Їх фактично виключили з економічного та соціального життя. Це, з іншого боку, вдарило і по самих країнах. Через те, що тисячі людей протягом десятків років були обмежені у доступі до професій, державі самі себе обмежили в доступі до якісної робочої сили, яка була необхідна для економічної відбудови після війни. Відчутним був і брак звичайних робочих рук. З іншого боку, в'язниці у тих країнах були переповнені. Зрештою, уряди повоєнних держав мусили дуже швидко відмовлятися від поспішних санкцій щодо більшості звинувачених у колабораціонізмі. Крім того, їм довелося реабілітувати та реінтегрувати вчорашніх засуджених. Часто застосовувалася так звана фактична амністія, коли людей не притягали до відповідальності або покарання пом'якшували чи не застосовували з політичних чи економічних міркувань. Звісно, це не стосувалося тих, хто був засуджений за воєнні та інші насильницькі злочини. Зрозуміло, що переслідуючи колаборантів, держави намагалися застосувати для них адекватні методи покарання, співставні з жорстокістю самих злочинів. Оскільки у тодішньому кримінальному законодавстві бракувало інструментів для покарання колаборантів, європейські країни запроваджували нові законодавчі механізми. Часом вони були занадто жорсткими та не враховували специфіку кожного конкретного випадку. Тепер виклик, з яким майже вісімдесят років тому зіткнулася Європа, стоїть перед Україною. Врахувавши попередні досвіди та застосовуючи зважений підхід, Україна може показати приклад гуманного підходу до розв'язання складних питань національної безпеки, одночасно захищаючи демократичні цінності та права людини.
Використання цього досвіду не лише допоможе уникнути помилок минулого, але й зміцнити довіру між державою та її громадянами, закладаючи основу для міцнішого, справедливішого суспільства. Будемо вдячні, якщо поділитеся своїми враженнями щодо цього відео у коментарях. Ми уважно читаємо ваші коментарі та зауваження і прислухаємося до вашої думки. Напишіть під відео, чи хочете побачити ролик про проблеми із покаранням за колабораційну діяльність у сучасній Україні в контексті російсько-української війни.